Сьогодні я представлю каталог томатів для відкритого ґрунту на новий сезон. Тут зібрані невибагливі сорти, які легко вирощувати і які дають стабільний врожай навіть без складного догляду. Сорт базілевс. Термін дозрівання сто три — сто сім днів, ранньостиглий, детермінантний. Форма округла з невеликим носиком. Маса плода сто двадцять — сто сорок грамів, червоний. Використання, свіже споживання та засолювання. Врожайність сімдесят — вісімдесят тонн з гектара. Стійкість до хвороб, відносно стійкий до фузаріозу, альтернариозу, гнилий. Томат гейзер. Термін дозрівання дев'яносто — сто днів, ранньостиглий, детермінантний, компактний, овальний. Вага шістдесят п'ять — вісімдесят грам, забарвлення червоне. Використовується для консервування та переробки. Врожайність п'ятдесят п'ять — шістдесят тонн з гектара. Стійкий до основних хвороб, холодностійкий. Особливості: ранньостиглий, транспортабельний, одномірний. Томат дама. Термін дозрівання сто дванадцять — сто вісімнадцять днів. Середньопізній. Детермінантний, компактний, штамбовий. Форма плода циліндрична, маса плода сімдесят — вісімдесят п'ять грам. Забарвлення червоне. Використовується ціліноплідне консервування та переробка на томатопродукти. Врожайність сімдесят — сімдесят п'ять тонн. Стійкий до основних хвороб. Особливості: щільний, м'ясистий, має високу транспортабельність та лежкість. Томат елеонора. Термін дозрівання сто п'ять — сто десять днів. Середньоранній. Детермінантний, компактний. Форма плода округла, маса вісімдесят — дев'яносто грам. Забарвлення червоне. Використовується ціліноплідне консервування. Врожайність сімдесят п'ять — вісімдесят тонн. Стійкість до основних хвороб. Особливість – висока щільність плодів, придатний до інтенсивних технологій вирощування. Томат золота хвиля. Термін дозрівання вісімдесят п'ять — дев'яносто днів. Детермінантний, компактний, еліпсоподібний з носиком. Маса шістдесят п'ять — сімдесят грам. Забарвлення оранжеве. Використовується для свіжого споживання, цілоплідного консервування та переробки. Врожайність шістдесят п'ять — сімдесят тонн. Стійкість до основних хвороб. Особливість: оранжевоплідний ранньостиглий сорт з високими смаковими якостями та високим вмістом бета-каротину. Стійкий до перепаду температур.
Зореслав. Термін дозрівання сто п'ять - сто десять днів. Середньоранній, детермінантний, округлий. Вага вісімдесят дев'яносто грам. Червоний. Використовується для споживання в свіжому вигляді та консервування. Врожайність п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять тонн. Стійкий до основних хвороб. Холодностійкий. Особливість. Довго зберігає товарні якості на рослині. Висока транспортабельність. Томат іришка. Термін дозрівання вісімдесят п'ять днів. Ультраранній. Детермінантний, компактний, овальний. Маса плоду двадцять - двадцять п'ять грам. Забарвлення яскраво-червоне. Використовується для свіжого споживання, консервування. Врожайність п'ятдесят - п'ятдесят п'ять тонн. Стійкий до хвороб, польова стійкість до фітофторозу. Особливості. Дрібноплідний ультраранній. Дружньо достигаючий сорт з високою якістю плодів. Томат карась. Термін дозрівання сто - сто п'ять днів. Ранньостиглий. Тип рослини детермінантний, компактний. Форма плода овальна, округла овальна. Маса плода дев'яносто - сто тридцять грамів. Забарвлення плоду червоне. Використовується для засолювання, переробки на томатопродукти. Врожайність п'ятдесят шістдесят тонн. Стійкий до хвороб. Особливості: транспортабельність, універсальність призначення.